Багатодітна родина із Іванівської громади скаржиться, досі не вселились у модульний будинок, який у вересні 2024 року встановили у Ягідному коштом Латвії. Їм нібито вручили ключі від будинку, але потім ключі забрали місцеві чиновники. Історію поширив блогер Олег Серик. Сама ж багатодітна мама, пані Ніна Наливайко, коли ми запитали її про те, хто забрав ключі, відповіла так.
Конкретно ключі підбіжали, отак самотоха, тільки уїхало телебачення, підбіжали, забрали, сказали, ми все поробимо і переїдете до 20 жовтня. Вже яке число? Який рік?
Сім'я Наливайко внутрішньо переміщені з Алчевська. В Іванівській громаді вони спочатку жили у селі Скорінець, але не мали документів на будинок, який був пошкоджений росіянами у 2022 році. З 2023 року проживають у модульному містечку у селі Красне. Місцева влада каже, подарований латвійцями будинок ніхто у сім'ї не забирав.
Представили сім'ї будинок, де буде сім'я проживати, але всі були повідомлені, і українська сторона, і латвійська сторона, і сім'я знала, що будинок ще не підключений до інженерних мереж. На даний час підрядник виконав проєктні роботи. Проєкти на погоджені з відповідними службами, як повідомляє представник латвійської сторони, повинен зайти підрядник, якому треба 2-3 місяці на виконання робіт. І як тільки ці роботи будуть виконані, то ми зможемо передати будинки всім сім'ям, яким вони були і запроєктовані.
Виявляється, в громаді давно дбають про цю родину і замість модульного тимчасового будинку навіть пропонували їм капітальний, який будується у Красному, де у школі вчаться діти і, головне, там же працює мати. Сім'я погодилась на такий варіант і вже подала документи. Як кажуть у сільраді, із поширеного Сериком відео зрозуміло, що родина передумала переселятись в будинок, який зводиться у селі Красне, і наполягає на отриманні модульного будинку саме в Ягідному. Місцева влада визнає, історія з будинком дійсно затяглась.
Звісно, історія дуже затяглася, тому що це різні держави, різне законодавство, це документація. І я можу пояснити тільки те, що це так довго відбувається. Ну, тільки так.
Наразі родина мешкає у модульному містечку, фактично сама без сусідів. Місцевий староста каже, тут є всі необхідні комунікації, а на додачу за все платить сільська рада.
Модульний будинок обладнаний всім необхідним: і опалення, і тобто електричні плити, газу тут немає, електричні плити, і холодильник, і пральні машини, тобто побутові, вода, все тут є.
Багатодітна мама наразі вимагає документи на будинок і скаржиться на відсутність комунікації із сільрадою.
Я вимагаю тільки одного, щоб мені були документи, як положено.
Ключі, комунікації, во дворі все як положено. Я хочу побачити ті документи, в яких прописано все, що нам подарували латвійці. Оце я хочу.
Цікаво, що відео поширив Серек, якого Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони вже ідентифікував як поширювача проросійських наративів. Відео вже активно підхопили антиукраїнські блогери, зокрема сумнозвісний Олешко, який, як відомо, втік з України. Повертаючись до Іванівської громади, наразі у Ягідному активно відновлюють пошкоджені та знищені росіянами будинки. Працює Латвійський фонд «Підприємці за мир».
We are continuing.
Ми продовжуємо відновлювати приватні будинки в Ягідному. Ми стартували у грудні 2022 року. Це третій проєкт, який ми робимо у Ягідному. Відновлюємо 5 будинків, які постраждали під час російської окупації. За графіком закінчимо у кінці серпня. Але в проєкті ми стикнулися з багатьма незапланованими речами, багатьма змінами. Сподіваємось, це буде кінець серпня, середина вересня. У нас нема більше часу. Сільська рада каже, що про родину дбають і не розуміють, чому замість капітального будинку обрали модульний у Ягідному, де менша земельна ділянка. Принагідно запрошують переселенців, бо у Красному зводяться два будинки, завершити їх мають до кінця цього року.